Вітаю вас! Продовжуючи говорити про роботу шкільного психолога, хочу торкнутися до такої роботи, як робота психолога з батьками. Звісно, це може бути індивідуальна робота і групова робота. Коли вас вчителі запрошують на батьківські збори, і ви маєте можливість поспілкуватись з батьками безпосередньо певного класу. Якщо це початкова школа, там певні свої моменти, середні і старша школа. На що треба звернути увагу? Звернути увагу, що ми не говоримо про особистість конкретних дітей. Ми узагальнюємо і можна розказати про особливості характеру, про акцентуації характеру дітей, як на це звертати увагу, що з цим робити, як батькам впоратися з підлітковими кризами, як набратися батькам терпіння і розуміння, що саме відбувається з дитиною. Тому що часто батьки не розуміють, не знають, що з цим робити. А якщо ви як фахівець розповідаєте на батьківських зборах, да, криза може бути вікова, і це нормально, і батькам просто сил і розуміння, да, зрозуміти, що це саме криза, і спокійно навчитися, як підходити, які моменти краще використовувати, як проводити діалог в цей момент з підлітком чи з дитиною, яка має якісь такі проблеми. То ви, як фахівець на батьківських зборах можете провести теж різні вправи, арт-терапевтичні вправи, показати, як саме сприймають навіть дорослі люди одну і ту ж саму інформацію. Теж є цікаві дуже моменти і вправи, про які я буду розказувати, які можна використовувати на батьківських зборах. Звісно, психолог працює індивідуально, якщо батьки до вас звертаються, це може бути і сімейне консультування, і окремо батьки можуть приходити стосовно стосунків з дитиною, навчання, якоїсь корекції поведінки. І зазвичай ви, працюючи з батьками, маєте зібрати весь, як кажуть, анамнез стосовно дитини, про яку ви будете говорити. Це поспілкуватись із вчителями, поспілкуватись з батьками, зробити узагальнення, подивитися, якщо ви вже проводили тестування, які результати цього тестування були у саме цієї дитини. І тоді вже із запиту, з яким приходять батьки, ви можете вибудовувати свою роботу, надалі планувати, що з цим робити. І хочу сказати таку пораду. Не завжди батьки приходять саме з актуальною проблемою. Зачасту батьки приходять з загальною проблемою, яку висвітлюють, наприклад, там, чи вчителі, чи так стереотипно вважається, а насправді, якщо задаючи, уточнюючи питання і торкнутися саме тої болючої теми, батьки завжди можуть сказати, що дійсно їх турбує і з чим дійсно зараз важливо попрацювати.
Тому треба спокійно, врівноважено, коректно допомагати можна тому, хто дійсно цього хоче. Такий девіз у мене, в принципі, по життю, по роботі. І дійсно ми можемо допомогти тому, хто хоче. Якщо ви відчуваєте, що батьки прийшли до вас, тому що їх просто відрекомендував там вчитель, підіть до психолога, а насправді батьки не збираються щось робити, змінювати у своїй поведінці, в стосунках, у розмовах, ну, то, звісно, як ви можете допомогти? Ну, не знаю, спробуйте, але не намагайтесь врятувати весь світ, тому що відповідальність лежить на кожній людині, і людина сама відповідає за свої вчинки і своє життя. Якщо людина бажає, щоб ви допомогли, це прекрасно. Це вже великий крок до того, що у вас буде співпраця.